Вітаю вас, друзі! Ми продовжимо серію великопісних пістових бесід, опираючись на книгу Авви Дорофея. Цього разу темою буде повчання дев'яте, яке називається «Про те, що не потрібно обманювати». Ну, здавалося б, така банальна, банальна тема, але втім, не будемо поспішати. Перед тим, як говорити про неправду, спробуємо вияснити, а що ж таке правда, що є істина? От саме це питання і задав Пілат на суді і спитав Ісуса Христа. Христос не відповів. І зовсім тому, не тому, що не знав. Як говорив преподобний Ілан, Силуан Афонський, що питання було некоректне, тому що істина – це є не що, а є хто. От, от ця істина і стояла перед ним і дивилася йому в вічі. Бо Христос сказав, що я є істина, я є життя. Що ж є істина? Можна відповісти на це питання? Можна. Істина – це є відображення, образ, але образ чистий, без пошкоджень, без викривлень. Христос тому називає себе істиною не тому, що Він говорить правду, правдиві речі, а тому, що Він є образом невидимого Бога, як про це говорить апостол Павло. Він є втілена ікона невидимого Бога, і Він є істина Бога. Ну, а що ж таке тоді неправда? Неправда – це є відсутність правди. Неправда як такої не існує самої по собі. Неправда може з'являтися тільки тоді, коли є правда, коли є можливість її викривити, її спотворити. Є така усім відома казка Андерсена, дуже мудра, між іншим, «Снігова королева». Вона починається з того, що тролі, тобто біси, створюють криве дзеркало, величезне громадне дзеркало, в якому все передається у викривленому, спотвореному вигляді. І ось ці тролі намагаються це дзеркало підняти над світом, щоб весь світ побачив у ньому, в цьому, у цьому брехливому дзеркалі відображення Творця. Біси не витримують, дзеркало падає. Не тому, що е, закон гравітації спрацьовує, Бог не попускає. Але дзеркало не просто розбивається, воно, ці шматочки розлітаються по світу і потрапляють у, у очі людські і в їхні серця. І таким чином людина, яка потрапила до цього нещастя, якщо потрапила в очі, вона стає бачити все у викривленому вигляді, а якщо у серце, то, звичайно, і псується її душа. Ну, це є казка. Ну, а насправді, як виправити свої власні викривлення? Авва Дорофей говорить, що є у людини навик як до доброго, так і до злого. А от навик брехати з'являється дуже-дуже просто. А от його позбутися непросто. Для того, щоб Перемогти неправду треба прилучитися до правди. І іншого способу просто немає і бути не може. А вище правди – це є Христос. Тільки Він має владу виправити всі наші кривизни нашого життя. Хай кожна ущелина наповниться, нехай кожна гора та кожний пагорок зрівняються, хай стане криве рівним, а вибоїсті гладенькими дорогами. Ось слова пророка Ісаї, котрі повторює євангеліст Лука. Не випадково у церкві на свято Хрещення Господнє ці слова зачитуються. Давайте пригадаємо епізод євангельський. До Іоанна Предтеча підходять ті, які бачать свою неправду, які хочуть себе виправити. І от іорданська вода для них є символ очищення. І от між іншими людьми Іоанн впізнає Ісуса Христа. І він здивований. Як це він може до нього підійти і просити хрещення? Він каже, це, це я маю тебе хреститися, а не... І він хоче цього робити, але Христос потім каже такі слова, що нам так належить виконувати всяку правду. Слова трохи незрозумілі, загадкові, але Іоанн зрозумів щось таке, що мусило без вагань здійснити хрещення. Що ж сказав Ісус? Річ у тім, що український переклад, як і російський, між іншим, не зовсім вдало, не зовсім точно передає слово «виконати». По-слав'янськи точніше. От церковно-слав'янське слово «ісповнити», воно означає не виконати, а доповнити, довершити, доповнити. Тобто довершити правду. Про яку правду йде мова? А зовсім не про ту, яку ми розуміємо під словом справедливість. Бо справедливість, вона вимагає покарання грішника, як і будь-якого злочинця, щоб він розрахувався перед Богом за свої гріхи. І тому, як, як говорив хтось із святих, був сказав, що якщо Бог справедливий, то я загинув. І тому Божої справедливості немає, і слава Богу, що й немає, але є людська справедливість. Авва Дорофей говорив, що криве правило, тобто по-нашому крива лінійка, і пряме бачить кривим. Прекрасний афоризм. Тобто наші власні викривлення, наше, от ця наша лінійка крива, наше криве дзеркало, все бачить кривим. Тому що все, що ми бачимо, ми бачимо не такі, не те, яким воно є насправді, а яким воно відображається в нашій свідомості. Людей безгрішних немає. І тому кривизни в нашій свідомості, в нашій цій лінійці, в нашому дзеркалі обов'язково будуть. Інша річ, в кого більше, в кого менше, але вони обов'язково є. І от оце мірило є тим, чим ми дивимося на світ, чим ми оцінюємо, засуджуємо, вносимо свій маленький вирок. Ось що робить людська справедливість. Ну так як себе все-таки виправити? Що для цього потрібно? Є тільки один вихід – сповідь і щире покаяння. Тому що наш божественний наставник бере всю нашу неправду, щоб доповнити це своєю правдою, своєю благодаттю. А якщо ми звикаємо себе завжди виправдовувати, то ця неправда настільки коренями вростається в наше єство, Що ми навіть якщо і хочемо після цього прийти до сповіді, але ми вже настільки цим, цим укорінилися, ми настільки цим вже врослись, що ми, як паралізовані умом, не знаємо, що сказати. Чому? Тому що ми не звикли до відповідальності перед Богом, не звикли вбачати провину перед Богом, не звикли себе докоряти. Що таке сповідь? Це таке таїнство, коли Господь бере нашу неправду, покриваючи своєю правдою, оправдує нас. А якщо ми себе виправдовуємо, то ми даємо, не даємо це можливість зробити Господу. Між іншим, той, хто звик себе оправдовувати, всі свої вчинки, як правило, не виправдовує іншого. Той, хто щиро себе прощає за все, не прощає іншому. І звідки береться неправда? Авва Дорофей говорить, що неправда з'являється із трьох причин. Щоб не корити себе, щоб не смирятися, потім, щоб задовольнити свої гріховні бажання, ну і третє, щоб щось придбати, присвоїти. От приклад, коли з'являється бажання щось собі не докоряти, та з дитинства, з маличку. Подивіться, що кажуть діти, коли вони запізнюються в школу. Що вони кажуть вчителям? Будильник не задзвонив, батьки не розбудили, автобуса не було, чи якась інша причина. Ну, ми це все знаємо, тому що ми самі поступаємо подібним чином в аналогічних ситуаціях. Виправдовуємо себе, щоб не сказати правду. Я полінувався встати. Або я не хотів вчасно вставати з ліжка. Ще людина звикає до обману, коли намагається щось придбати, щось присвоїти. Коли це відбувається? Знову-таки з маличку. О, дитя ще маленьке, но побачить чужу іграшку і хоче таку вже собі. Просить батькові, дай мені. Ну, як воно йде в школу, то тим паче. Всі діти списують чужі роботи, домашні, контрольні. Списати це стає ділом звичним. На списування не дивляться як на гріх, як на обман. Людина звикає жити чужим. Людина звикає обманювати. Ось задзвонив телефон. Підбігає дитинка, батько каже, скажи, що мене нема вдома. Таким чином, неправда стає звич-, звичкою. Таким чином, зло входить в наше життя. Но не треба забувати, що обманюючи когось, ми обманюємо в першу чергу самі себе. Занурившись головою у неправду, ми тріумфально котимось у яму, у царство безнастанних мук. Тому дуже хотілося б, щоб у час Великого посту ми духовно себе реабілітували, щоб ми могли звільнитися від неправди і щоб царство правди знову засяяло у наших душах.